Як вставити шаблон у презентацію PowerPoint, як зберегти його і як взагалі його використати для вашої презентації. З вами Єльникова Олена, сайт elnik.kiev.ua, післядипломна освіта з інформаційних технологій для педагогів. У нас є папочка з різними шаблонами для презентації PowerPoint. Відкриваємо саму програму PowerPoint, як ви бачите, тут у мене відкрито, і відкриваємо шаблон або просто двічі клацаємо на цьому шаблоні. Але якщо ми хочемо зберегти, для того, щоб потім користуватися цим шаблоном, то варто його відкрити за допомогою функції «Файл відкрити». Відкриваємо і бачимо, що він починає шукати. Ми відкриваємо там, де нам потрібно, де у нас, шукаємо просто, де у нас ці шаблони, того, щоб відкрити. Відкриваємо шаблон, просто кнопочкою «Відкрити». Шаблон відкрився, але ми бачимо дуже красивий шаблон, але він ще тільки як наша презентація, і для того, щоб ми його використовували не один раз, а ще і ще, то нам треба його зберегти. Зберігаємо яким чином? Зберігаємо не як презентацію, а знову-таки користуємося файлом, меню «Файл», «Зберегти як», і користуємося ось цим меню «Інші формати». Відкривається папочка. Ми повинні знайти шаблон PowerPoint. У нас сама програма PowerPoint знаходиться на диску C, туди і зберігаємо. Але велика така хитрість і секрет успішних майстрів презентацій і тих, хто працює з PowerPoint, полягає в тому, щоб всі шаблони, які вам надаються ззовні, які не є вбудованими в саму програму PowerPoint, їх треба зберігати в окремій папці. Причому бажано, щоб ця папка була обов'язково із назвою джерела, звідки ви взяли той чи інший шаблон. Ну, давайте все по черзі. Локальний диск C відкриваємо, файли програм. Відкриваємо тут, шукаємо Microsoft Office.
Шукаємо тут далі Templates, тобто шаблони, і Presentation Design. І сюди тут створюємо папку і пишемо, що це шаблон у нас із флешмоба 4, FM04. Бажано, щоб тут всі ці букви були латиницею. Так, зробили папку і зберігаємо сюди шаблон. Все, шаблон у нас збережений, і тепер кожен наступний слайд буде вже відповідати цьому шаблону. Шаблон цей абсолютно правильно зроблений, а правильно зроблений шаблон – це такий шаблон, в якому є заглавний або титульний такий слайд. Як бачите, він відрізняється по дизайну із простим слайдом, на якому просто знаходиться ваш текст вашого слайду. Отже, це у нас шаблон, він працює, ми його бачимо. Можете його назвати якось там, от, наприклад, цей би я назвала там природа, чи якось по-іншому, зелений, природа і так далі. Тепер ми давайте збережемо презентацію прямо як презентацію. Вже ми зберігаємо нашу презентацію, яку ми робимо. І презентація у нас презентація PPTX. І зберігаємо її, ну, скажімо, на робочий стіл і назвемо його «Природа». Як я люблю природу. І, як бачимо, тут і навіть сама презентація, сам файл називається от уже PPTX. Ви можете змінити шаблон цієї презентації, але цей шаблон, що ми зараз ввели і зберегли, він вже буде. І більше того, якщо ви натиснете меню «Конструктор», то цей шаблон вже буде ось тут в наборі цих шаблонів, які ви використовували. І оскільки він збережений вже там, де потрібно, то він буде тут вам як підказочка, ви можете змінити, в принципі, шаблон на будь-який, але потім повернутися до цього, тому що він уже тут у вас буде. І пошуком тем ви просто зможете завжди знайти ваш шаблон, той, що ви зберегли на диску C, файли програм, Microsoft Office, Templates, Presentation і шаблон. От так. Він не встиг ще у нас проіндексуватись, тому довелося знову його шукати. А якщо ви зберігатимете в ту папку, яку завжди ви використовуєте для шаблонів, то воно у вас буде відкриватися завжди саме там. І ви будете вибирати ці шаблони із однієї тієї самої папки. Всім вдалих слайдів і вдалих відгуків від ваших учнів.